Привіт вам! Сьогодні неділя, і я вирішила поласуватися з донькою сирничками. У нас цукор, ванільний цукор, пачка, потім сода, помиті курячі яйця, домашній сир, пересіяна мука, склянка. Ось така ємність нам, де будемо перемішувати. І потім у нас ще супер річ, це в нас цукрова пудра з ванільним смаком. Рекомендую, це така класна річ, якою можна буде цією цукровою пудрою посипати. І, звісно, моя кава Nutri Plus Турція. Чай я не пила зараз, а буду пити каву і буду готувати. Ось в мене вже в цій ємності домашній сир, сода, ванільний цукор, цукор і яйця. Без муки поки що. Я маю це все гарно перемішати, щоб була однорідна консистенція. І в мене десь грам 800 домашнього сиру. І я поклала 5 яєць. Чому? Я колись дивилася «Холостяка», і там дівчинка одна казала, вона готувала теж уже в його батьків сирники, і казала, що найкраща пропорція — це 500 грамів сиру і 5 яєць. Тобто одне яйце на 100 грамів. Ось так. І, звісно, виходять дуже такі, знаєте, пухнасті, м'якенькі, такі повітряні ці сирнички. Тому ось я теж стараюся, якщо в мене тільки є можливість, я додаю максимально більше яєць. Тобто на 100 грамів повинно бути одне яйце. Я не перебиваю блендером. Чому? Тому що я полюбляю, коли я їм сирник, щоб були оці такі незначні, невеличкі відчуття домашнього сиру. Мені це дуже подобається. Ось така консистенція. В цей час, поки я вимішувала, повністю розтане, розчиниться цукор, ванільний цукор і сода. Бачите, такі бульбашки, це в нас вже дія соди. Зараз додам я пересіяну муку. Вийшла в мене ось така консистенція, бачите? Видно, тут сир видно, да? Я беру ложкою, кладу на муку, обволікую легенько в муці. Муки в мене, ви бачили на такому блюді, да? Ви бачили, в мене муки небагато. Так, я навіть руки не запачкую. І ось виходить така в мене. Я беру склянку, накриваю і ось таким чином Ось роблю такий сирник. Можна притиснути, який вам подобається розмір. Де щось не цей, нерівно, ви собі раз і вже цей такий, і у вас виходить дуже ніжний, ось такий виходить сирник. Кладемо на це саме блюдо, де була мука. Бачите? Ось така заготовочка в муці. Небагато муки, багато муки не потрібно. Знову таки, бачите, яка вона без форми. Зараз накриваю і кругові отакі притискаємо добре склянку до дошки. І виходить в нас ось такий гарний, да? Притиснули склянкою зверху. І у вас будуть всі вони однакові. Можна взяти меншу, звісно, скляночку чи чашку, що ви бажаєте. Дивіться, м'ягенький. Ось такий виходить в нас сирничок. Будемо смажити. Щоб довго не гратися, я виробила ось так ложкою, виклала на муку, присіяла зверху і ось виготовлюю зараз. Тобто піде процес набагато швидше. І пам'ятайте, якщо не склалося, десь щось розійшлося в сторону, ви можете навіть уже готовий сирничок підправити. І ось так пішов процес. Швидко і зручно, і гарно, вони будуть всі однакові. І ще одна рекомендація від Наталі. Наливаємо олії гарненько, не жалкуючи. І вже, бачите, підрумянилися, а там у нас світле. Розвертаємо обов'язково. І ще буквально там пів та секунд 20 і будемо перевертати. Щоб оця, ну, по крайній мірі, в мене на моїй сковорідці ось так. Ось, і все. І вони підрумянюються. Бачите? Зі всіх сторін будуть однакові. Ось такі в мене вийшли 17, до речі, не дуже маленьких домашніх сирників ароматних. Аромат суперовий. Я поляла їх малиною домашньою, сметаною. І ось бачите, які вони всередині пропечені, дуже рум'яна скориночка хрустяща, тому що ми олії клали, ви бачили. Дивіться, ось так. Смачно! Чуєте, як ось пропечене все. Супер! Готуйте й домашнє. Смачного вам, будьте здорові, всього вам найкращого!